Є повне відерочко. Отак ходять, тайчики збирають. Так як я, так всі тайчики збирають. Таким способом. Отаке у них відерко, типу, біле всіх, але ще менше трохи, ніж моє. І грибінка у них менша і легша така. У них гарні грибінки, такі легенькі. Але короткі, блін. Багато брусніки зачіпає, зараза. Якийсь зруб, де багато брусніки є. Ну все. Дивіться, скільки накосив, ні? Трохи з брусничкою. Тут тако пройшовся, тут майже нема нічого. Рідко, мало є. Пішов туди, ну там я збирав ще до обіду, туди далі і вниз аж туди до того лісу. Зараз тільки що пройшовся тако вдоль дороги, туди ще, там ще є трохи, позбирав. От. Бачите, назбирав трохи, але це ж відро, його повне не набереш. Його назбирав половину максимум, мусиш далі висипати в щось. Звітом далеко йти сюди. То я зараз пересиплю, переїду туди ближче туди. Я той ящик взяв. Переїду ближче туди, щоб не було, щоб носити далеко не було. Я тут став збоку, бо тут є такий заїзд збоку. Бо тут їздять ті великі машини, трали всякі возять, всякі здорові штуки, щоб я їм тут не мішав. Але то вже п'ята година і вони вже закінчили роботу. Так що я думаю, їздити більше не будуть. Зараз приїду туди ближче стану, щоб носити не було. Бачите, тою гребінкою скоріше тут на тому зрубі нею швидше і легше збирати. Ось. Чорничка гарна. Зараз я це все погружу. Все, загрузив. У мене відер і гребінок, і гумаків більше, ніж тої ягоди. Капець, ні?
О, зараз тут трошки позбираю. І ще оту сторону хочу позбирати. Тут ще щось є, не знаю. Якщо за годину, тут може на годину хватить, а потім переїду далі. Аж туди. Я обійшов оцей кусочок весь. Тут нема дуже. От зібрав, бачите, кілограм 7. І все. Зараз піду сюди на цю сторону ще. О, якраз цей ящик буде повний один. У мене вже є раз, два, три, чотири, п'ять ящиків. 5 ящиків. Так, ще треба два. Чи три. Два чи три, не знаю. Дивіться, який мурашник. Мурахи набудували. Але там нікого нема. Пустий мурашник. А ні, от щось один, два, декілька ходить мурахів. Він вже якийсь старий. Пустий. Нема тут. Його хтось тут розрив, напевно. І мурахи його покинули. Так, я потрошки збираю. Мошка так там маленька атакує капець сьогодні. Тепло. Вона прям, я не намостився, пішов. Вона мене так почала жерти, капець. Я зараз повернувся, намостився і слава Богу, не трогає мене. Так, я ще зібрав. Це відро повне вже вийшло в мене. О, ні, не повне. Думав, повне. Коротше, не можу я нею збирати і все. От вона мені подобається, класно збирати, я не можу. Якось тримаєш і так, і от іменно оці три пальці, отут все болить від неї. Так болить просто, що неможливо її тримати і все. Не знаю, чому так. Найду я візьму ту свою гребіночку і буду нею збирати. Так, мені вдалося тут зібрати тільки одне відро. Повне. Находився теж. Тут вже нема що робити, хіба що йти туди далі вниз, той ліс, там ще є. Но там звідти виходить на його баню. Певно, переїду трошки далі, в той рів, де я лишив багато ще. І там ще, може там ще відро хоча б зібрати. Важко, важко в тому році назбирати. Багато. Так, добре. Пересиплю її далі.
Що вам ще хочу сказати, якщо у вас фобія на всяких жучків, павучків, кумашок, букашок, таракашок, на всяку ту ерунду, то вам тут буде важко. Тому що по вас постійно повзають всякі непонятні жуки, павуки, і мухи, і все, що хочеш тут є, і гусениці, і вся машина, бачите, вся машина теж всяких жуків, павуків. Потім, коли я роблю хімчистку машини, то стільки з тих вентиляторів, з того всього з машини витягується того лісового сміття. Ну, коротше, тут така ерунда є. Якщо маєте до того страх чи ще якийсь там неприязнь, то вам буде важко тут. Коротше, їду я ще тут зберу в рові, може відерко і хватає на сьогодні. Ось. Ще зібрав відро одне. Рівно година мені пішла на то відро, але я його зібрав. Там в тому лісі. Там вже все вичистив. Але є ще з тої сторони, що там теж є. Ну то вже хай лишається на чорний день. Фух. Ось, то повне відро, повний ящик. 14 кг за годину. Фу, весь чорниці. І так, що в нас є? У нас є 3, 3, 6, 7. 7 повних ящиків. Ну, це можна розкинути теж туди. То вийде плюс-мінус 14 кг ящик має. От, ну, рахуємо, хай буде 13. 7 на 13, то буде скільки? 91 кг. Ну, 95 кг тут точно є. 100 вже не буду казати, але 95 кг є. Ось. Це з урахуванням того, що я дуже багато часу трачу на зйомки, не тільки на YouTube, а TikTok і Facebook. Багато в день де смс-ок, дзвінків, і воно все відволікає все. А якби тако забрати в мене телефон, камеру, то я думаю, сьогодні було б 120, а може й 130. Так що можна збирати більше, але, на жаль, я не можу. Добре, будемо їхати.
В цьому році, якщо ти сам, то ти ще щось заробиш. А якщо вас приїхало там 3, 4, 5 бусом декілька чоловік, то буде проблема. Тому що прийдеться багато їздити і ходити, щоб назбирати щось. І не вийде, щоб ви за день збирали кожен там по 80, по 100 кг. Це у вас вийде 50 кг на людину. Тому що час буде йти на пошуки, на їждження, ото все. Що на одного, от скільки, яку я територію сьогодні обійшов, щоб зібрати тих 100 кг. А вас троє чи п'ятеро, допустимо, якщо є. Тоді представте собі, яку територію треба вам обійти, щоб зібрати. Ви фізично просто не встигнете, тому у вас не буде такого результату. Отакий урожай того року. Тому один ще заробить, двоє ще зароблять може. Но більше то вже тяжко. Хіба що ви старий вовк, їздите більше 10 років, знаєте всі місця, але це теж вас не рятує, тому що родила вона недобре, і кругом повно тайців, і українців. Тиждень часу ще збираєш, ще є, потім тиждень після другий тиждень вже менше, бо вже всюди почесано, вичесано. А вже за 3 тижні вже <laughs> нема що збирати, ходиш, дозбируєш то, що полишало далі. Ось така ситуація. Дивіться, яке гарне сонечко. Так що зараз приїду додому, вигружу ту чорницю. І от так сьогодні. Так, розгружу я свої ящики, тут поскладаю. Їх тут складую біля хати. А потім здам.